Не тільки залізо. Під час атаки на Чорноморський флот Росії силам оборони вдалося вразити не лише підводний човен Ростов-на-Дону, а й екіпаж субмарини. Про це стало відомо завдяки повідомленню на сайті Санкт-Петербурзького клубу моряків-підводників та ветеранів військово-морського флоту. Постраждалим від удару збирають гроші на лікування.
тринадцатого сентября Украина нанесла удар крылатыми ракетами по Севастопольскому морскому заводу, где находились на ремонте Д П Л «Ростов-на-Дону». Есть пострадавшие среди членов экипажа, которым требуется наша помощь. Совет клуба моряков-подводников и ветеранов В М Ф принял решение о начале сбора благотворительных средств. Мы будем благодарны всем, кто готов оказать реальную помощь.
Станом на вчорашній вечір вдалося зібрати сто сорок вісім з половиною тисяч рублів. Скільки всього треба грошей, а також скільки постраждало членів екіпажу та в якому вони стані, у повідомленні не сказано. Україна нанесла удар по дизель-електричному підводному човну Ростов-на-Дону тринадцятого вересня, коли він стояв на ремонті у Севастопольському морському заводі. Це перший у світі випадок, коли субмарину уразили крилатою ракетою. Окупанти спочатку, як завжди, заперечували приліт та применшували його наслідки. Однак згодом у мережі з'явились фото дірявої підлодки, в яку, як виявилось, прилетіла не одна, а одразу дві ракети. А тепер спливла інформація про те, що також постраждав екіпаж субмарини. Підводний човен Ростов-на-Дону – носій крилатих ракет «Калібр», якими Росія регулярно обстрілює Україну. Саме цю підлодку пов'язують з торішнім ударом по Вінниці, коли загинуло двадцять сім людей. Ростов-на-Дону – одне із найновіших суден у Чорноморському флоті. Його з великим пафосом спустили на воду дві тисячі чотирнадцятого. Його вартість сягає трьохсот мільйонів доларів, а екіпаж дві тисячі сімнадцятого отримав почесне звання «Ударний».